Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Тема моєї проповіді сьогодні – екзамен. Ось минув у нашому житті і ще один рік. Настав новий рік. Пробігли дні за календарем, гортаючи свої сторінки. Що ж таке рік? Це одиниця виміру часу. Людина навчилася рахувати дні, яких є в році аж триста шістдесят п'ять. Місяці, дні, години, хвилини і навіть секунди. Під новий рік людина готується до звітів, до підведення рисочки дій та праці. Не всі люди на землі задумуються щиро, як пройшов минулий рік. Не всі роблять іспити, щоб простежити за діями в тому чи іншому напрямку. А життя розставляло свої краплинки над «і» в минулому році. Всього бувало впродовж довгих місяців та днів на життєвій стежині. Чого ми досягли, до чого доросли? Чи змінився світ навколо нас, чи покращилося життя на землі? Світ складається із людей, і кожен повинен знати, звідки він прийшов і куди йде, що повинна людина робити на землі і кому звітувати за зроблене. Всім відомо, що короткий наш вік на землі. Здавалося, нещодавно бігав маленьким хлопчиком по зеленій травичці, дивувався всьому побаченому, насолоджувався дитячими рочками під маминою і татовою опікою. Але час швидко пролетів, особливо юначі і молоді роки. Думалося, чому ти так довго малий? Чому так довго треба ходити до школи? О, якби ж скоріше було б вісімнадцять. Але як листочок, що був влітку зелений, у жовтні пожовтів, а в грудні облетів, так і життя наше молоде. Швидко пробігли роки, не зогляділися, як сини і доньки підростають, і ти, тато чи мамо, готуєшся до свята, в якому звістять тобі, що ти вже дідусь та бабуся. Отаке життя земне, хочемо ми чи не хочемо, а часи не зупиняються. Ось і знову вони звіщають нам, що старого року немає. Людина, як учень перед вчителькою в школі, дає відповіді на поставлені життям запитання, або ж, сказати простіше, здає екзамен. Я хотів би, щоб всі радіослухачі були щирими перед своїм сумлінням і самим собою. Чого ми досягли? Що залишилося в добрих спогадах і в історії нашої діяльності? А можливо, хтось не здобув, а загубив. Загубив надію, віру чи любов, загубив настрій до життя, загубив когось із своїх рідних чи близьких. Життя в стару давнину в Єдемі було надзвичайно чудовим. Не потрібно було працювати так важко, як працюють сьогодні в більшості люди на планеті Земля. І їжі було досить, що не вмирали б маленькі діточки в пошуках окрайця хліба. Не була би орошена земля людськими слізьми та горем, що виливається навколо впродовж довгих тисячоліть.
Багато залежало від перших людей, від їхніх вчинків та слів. Вони були нашими праотцями. Не міг подумати Адам, що зроблений крок до дерева за протягнену руку потрібно буде здавати екзамен. Бог не чоловік, щоб йому скривлювати. У Бога немає перемін. Він бажав від перших людей слухняності, та її не виявилося. Дуже швидко Адам зрозумів про це, коли очі його відкрилися на добро і зло. Коли заборонений плід було зірвано, неначе грім із неба прозвучав голос Господній: «Адам, де ти?» Це був екзамен. Життя розставляло краплинки. Бог чекав відповіді. «Адам, я хочу спілкуватися з тобою. Адам, де ти подівся?» Адам відповів: «Я заховався, Господи. Чому? Що сталося? Згрішив я, Боже», відповів Адам. Що ж відбувалося з нами впродовж останнього року, дорогі друзі? Чи можемо ми відповісти на безліч запитань нашої душі? Ми підійшли до нового року, і нам буде дуже корисним зробити аналіз нашим діям, щоб, можливо, помилки минулого не повторилися в наступному. Щоб ми стали добрішими, а не грубішими. Сьогодні так недостатньо доброти в нашому суспільстві. Ми бажаємо, щоб сім'я твоя була щасливою і спасенною в наступному році, щоб змінився тато чи мама, батьки або діти. Любові бажаємо ми і милосердя. Будьмо милосердними і будемо пам'ятати, дорогі друзі, що людина наприкінці життя буде жалкувати про даремно розтрачені дні, якщо вони не були присвячені Господньому служінню. Як дорогоцінним є для живого Бога віддати йому для служіння молоді роки. Чи бажали би ви одержувати в подарунок букет засушених гірлянд від дорогих нашому серцю людей? Напевно, кожен не був би задоволений, тому що свіжі та живі квіти з чудовими пахощами та ароматами символізують життя та розцвіт. Віддай Богові твої молоді роки на служіння, як живі квіти ти даруєш для твого коханого. Якщо так трапилося з тобою, літня жіночко або чоловіче, хто б ти не був за віком, час твого навернення до живого Бога є ніколи не пізній. На новому небі і новій землі, де панує правда, Господь подарує тобі нове тіло, яке більше ніколи не буде бачити тління. Але якщо ти будеш з Богом, не відкинь його доброти і милосердя, яке Він посилає до тебе сьогодні. Минулий рік до нас більше не повернеться, він потонув у лету. Багато було пропущено, втрачено, зруйновано впродовж довгих днів в минулому році. А на екзамені перед своїм сумлінням, Богом та сім'єю ти не можеш відповісти з радістю. Я прожив цей рік чудово. Зупинися, дорогий слухачу, роздивися, по якій дорозі ти йдеш, куди вона тебе доведе.
Пам'ятай, новий рік знову приведе тебе до екзаменів. І що принесе нам наступний рік? Які зміни будуть відбуватися на скорботній планеті, що носить назву Земля? Ми стали на порозі. Наступний рік – це повна невідомість для людей, турбота про майбутність. Але ми, християни, не турбуємося, що станеться з нами, тому що в Господа Ісуса Христа ми увірували. Він наша надія, наше майбуття, наша пісня серед бурі і світло вночі. Будемо дякувати Його за всі Його благодіяння до нас, за хліб щоденний, одежу нашу і мирне небо над головою нашою. Нехай Господь благословить вас, а ми, редакція, ведуча і я, поздоровляємо вас з Новим роком. Бажаємо вам рясних благословінь від Господа, миру і вірності в сім'ях, слухняних синів та доньок, вірних чоловіків та жінок, святого життя нашій молоді, а також мудрості та розуміння державним мужам і президенту. Отже, дорогі друзі, ми прощаємося із старим прожитим роком. Нас вітає, усміхаючись, новий, наступний. Зустріч Нового року – це веселощі, обіди, вечері, поздоровлення, подарунки. А що ж принесе нам слідуючий рік? Ми стоїмо на порозі невідомого. Будемо молитися до живого Бога, щоб допоміг нам мудро рахувати дні наші на землі, щоб нам здобути серце розумне. Будемо цінувати часом, щоб не тратити його даремно, тому що кожен день – це подарунок від неба. Щиро поздоровляємо всіх наших радіослухачів і дописувачів програми «Віра, надія, любов» з Новим роком і бажаємо всім вам рясних благословінь від Господа. Бажаємо, щоб в новому все було по-новому. Амінь.
Перед новим роком всі літа встають, наче ненароком в пам'яті пройдуть. Я їх знову й знову, вже у котрий раз, всі літа приношу до Христових ран. Як у небі журавлі, що летять у вирій, гомонять літа мої у молитві щирій, їхні крила наче сніг, хто їх міг обмити, хто їх вибілити міг, Ісус Спаситель. Стомлено впаду я до Христових ніг, в ньому полікую років моїх біг. Хай вони тріпочуть, хай вони летять, за життя я буду Спаса прославлять. Як у небі журавлі, що летять у вирій, гомонять літа мої у молитві щирій, їхні крила наче сніг, хто їх міг обмити, хто їх вибілити міг? Ісус Спаситель.